Ну що ж, доброго дня всім. <clears throat> Так як і обіцяв, сьогодні знімлю тракторець знизу, покажу, як працюють приводи, як вони влаштовані. Ну, почнемо. Так, зняв я таких два захисти. Це був заводський. Тут доробив вуха, доварив, оскільки він мені зсувався постійно. Зараз все нормально. Ну і доробив ще такий захист. Тобто, для чого він? Для того, щоб не попадало болото, не попадав пил, вода при їзді. От. Ну, наскільки я бачу, я поїздив з ним, він себе оправдовує, є мінімально якась там кількість пісочку. От. Але вона вся в захисті осіла, тобто <clears throat> перейдемо до ланцюгів. Тобто цей захист працює, скажімо так. І, ну, мається на увазі дороблений. Ну, перейдемо тоді на днище, як влаштована система передачі <clears throat> ланцюгова. Значить, ну, оскільки почнемо зліва направо. Так, почнемо знизу тоді. Тут <clears throat> це у нас ліве колесо, походу, є муфта. Я так зрозумів, що до ступиці приварені такі от, <clears throat> типу, якби, як його правильно назвати, вифрезеровані такі пази. Ну і відповідно на валу сидить муфта рухома, яка цими зубами заходить в ці виямки, ну і та якби працює як, це все працює як блокування лівого колеса. Ну, в минулому відео, в першій частині я показував, як вона рухається за допомогою педалі, за допомогою лапки. Ну, а тут вона ось так от реалізована. Можна подивитися. Все дуже просто і геніально.
<clears throat> Є відфрезеровані пази зараз на осі. Тут видно один. Так само є з другої сторони, я просто там тінь не можу показати. От, вона по цих пазах рухається, ця муфта. <clears throat> Ну і відповідно йде в зацеп вже, йде в зацеп з лівою ступицею. Все просто. Рухаємось далі. <clears throat> Ну, вісь у нас закріплена на зовнішніх плаваючих підшипниках. На осі закріплений на втулці. От болт, фіксуючий болт втулки. Закріплена шестерня. На жаль, не порахував, скільки зубів вона має. Напевно, зараз порахую. Так, ну що ж, порахував я кількість зубів. Значить, виходить на задній осі 41 зуб має зірочка. На проміжному валу, забіжу наперед, також має 41 зуб. Зірочка, яка в нас на проміжному валу є маленька, має 16 зубів. І на натяжителі також має 16 зубів. Тобто всі зірочки однакові. Ну, єдине, що працюють вони з різною швидкістю. От. Ну, це згодом покажу. Давайте пройдемося по валу. Так, вал. Вал у нас має діаметр 35 мм. От. Ну, на валі вифрезеровані є канавки. Я так зрозумів, що це мало бути все ж таки на шпонках. Ну, але виробник собі спростив задачу і зробив це все на втулочці з фіксатором, з болтом, який фіксує.
який фіксує зірочку на валу. Так, ну далі рухаємось. Так як я й говорив, є натяжка для проміжного вала. Ось вона реалізована. <clears throat> На плаваючих підшипниках. Ця вся вісь, вона рухається вперед і натягує задній ланцюг. Фіксується все. Щоб натягнути передній ланцюг, <clears throat> є такий болт, до нього є доступ знизу. Ну, тобто не треба перевертати тракторець, просто руку запхав знизу, розштопорив гайку, підтягнув болт, ця зірочка натягує ланцюг знизу. Все, законтругаяв його. Ну і ланцюг натягнутий. Тобто це фактично хвилина роботи натягнути ланцюг. <clears throat> Бачу, вже тепер є мінус. Ну, задня вісь ніби зроблена більш-менш нормально. Тобто вона є розборна в тому плані, що вона розборна. Проміжна вісь, проміжний вал, <clears throat> він є, ну, наскільки я бачу, приварені зірочки до втулок і приварені втулки до осі. Тобто, в разі заміни <clears throat> знімається вся вісь, болгаркою зачищається зварочне місце, замінюється зірочка, ну і відповідно вже треба буде думати. Або штопорити болтом, так як зроблено на задній, або знову ж таки приварювати. Що мені не подобається, що буде тоді, напевно, все ж таки перероблятися під штопор болтом або ще якимось макаром. Ну, думаю, до того моменту є ще далеко. Мотоцикли їздять руками, поки замінюються зірочки. Я думаю, так як я казав, у мене запроси невеликі для тракторця. Ну, відповідно, думаю, що мені також її вистачить надовго. Так, біля маленької зірочки на проміжному валу <clears throat> є гальма. Я все ж таки в минулому відео переплутав. Я думаю, що зірочка буде правіше від гальм. Тобто отут під рамою десь, між гальмами і рамою. Ну, як оказалося, вона є між великою зіркою і гальмами, гальмівним барабаном. Гальмівний барабан реалізований також просто. Зараз, секунду, руку витру з солідолу.
Так. <clears throat> Є педаль. Педаль оця от, це педаль гальма. Ну і відповідно всередині є шток рухомий, який тягне ленту металеву, на якій закльопками заклепана сама фрикційна лента також. Не знаю, з чого вона, але вона там заклепана є. Ну, відповідно, ось як працюють гальма. Я педалькою нажимаю, тягну шток догори, лента зажимається, просто зажимає барабан. Все гальмує, гальмує прекрасно, нормально. Тобто швидкість у нього невелика, ну для такої швидкості абсолютно вистачає цього барабана, щоб загальмувати. На око скажу, може навіть не на око, а давайте його все ж таки поміряємо, наскільки тут великий діаметр штангенциркуль дозволяє. Так, хвилиночку. Ну, давайте будемо приблизно плюс-мінус там пів сантиметра, не буду ловити вже. Це є орієнтовно 11 сантиметрів має діаметр гальмівного барабана. Так. Ну, в принципі, все. От такий от привід. Тобто, ага, ну, ще зупинюсь на самому натяжителі. Він реалізований таким чином. Є болт. Так як я казав, болт закручується. Тут є віська, на якій є корпус. Вона, типу, якби зірочка рухається вверх, вверх, вниз. Ну, відповідно, зірочку можна міняти, вона на пальці заштопорена гайкою. Ну, навіть це болт, а не палець. Так, це є болт. Тобто знімається болт, витягується зірочка, зірочка замінюється. Так, тут простіше зробили, ніж на проміжному валу. Ну, але це таке. <clears throat> Це все нюанс. От і весь механізм натяжки переднього ланцюга. До речі, в мене зараз стоїть, я вже поміняв ведучу зірочку на коробці, на виході з коробки, на валу коробки. Поміняв на 12 зубів, буду пробувати, як працює на 12 зубовій.
Так що ось така от, значить, покажу, як працює. Буду просто крутити колесо вперед, ну, типу, по ходу трактора. І як працює весь механізм. Як працює весь механізм передачі. Тобто, як бачимо, проміжна зірочка крутиться в 2 рази практично швидше, ніж на осі. Ну і відповідно задня передача так само працює, тільки в другу сторону. От так працює. От так чуть-чуть за весь час настільки от розтягнувся ланцюг. Ну, тобто він може навіть не розтягнувся, а просто впрацювався в свій робочий стан. Наразі я його не підтягував і поки що не збираюсь підтягувати. Оскільки трактор перевернутий, тоді вже і подивимося на рульове, як зроблене. До речі, рама має ззаді, позаду підсилювач. Це плита, на якій кріпиться навісне. Вона має, зараз скажу, 8,5, ну 8, будемо говорити грубо, міліметрів. Там плюс фарба, тобто 8 міліметрів чітко. Є підсилювач, на якому кріпиться натяжка, натяжний болт для переднього ланцюга в рамі. Один. Далі я реалізував наступний між кронштейнами реактивних тяг, про які забув сказати в попередньому відео, що вони отут розрізані були і викинутий кусок 5 см, ну і зварені докупи. Тобто вони вкорочені на 5 см. <clears throat> Далі наступний підсилювач у нас йде ось тут. Це вже під передком для реалізації передньої балки на плаваючій, на качельці, так скажемо, я її називаю. Також рама підсилена. Тобто, в принципі, рама Я так думаю, <clears throat> досить нормально підсилена на скрут, на згин і так далі. Рама у нас зроблена, зараз поміряємо. Так, рама у нас зроблена 3,5, 4. Ну, я думаю, що це четвірка, 3 або 3,5 швидше за все. От, 3,5 мм бляха. Тобто не тонка, досить таки нормальна. <clears throat> Далі. На задній міст, на задню вісь чи міст реалізовані підсилювачі ось так от. Є виходи на крила з двох сторін. Є такі кутнички, швелерки, які зварені докупи, все діло тримають збоку. Тут сумніваюся, що мені порве задню плиту, і швидше за все кронштейни може порвати, ніж задню плиту. Так, ну давайте перейдемо далі. Рульове. <clears throat> Знову ж таки, я тут вкорочував оцю тягу на рульовому від рульового вала. Рульовий вал, він також реалізований на підшипнику плаваючому. От. До нього приварена просто тяга. Він тут, ну, не знаю, від чого це пальці. Також приварені до тяги, яка йде вперед до трапеції. От. Буду ще виясняти, від чого пальці. Ну, наразі працюють. Цю тягу я вкорочував чому? Тому що було більше плече, більше трошки. Було тяжко повертати рулем. Я її трошки вкоротив, стало менше плече, стало легше повертати рулем. Але вкоротив я її буквально на сантиметр. Оскільки там є такий нюанс, що та тяга, вона як повертається вперед, тобто при лівому повороті руля, вона практично стає в рівень от з цією тягою на одній, вона стає практично на одну вісь з нею. Ну, майже, чуть-чуть не доходить. Типу вона тяга так, а вісь отак йде.
Тому, щоб не перестаратися, щоб не було таке, що руль перескочив в другу сторону, треба вловити цей момент якраз. Тобто я його вловив, він десь там сантиметр був вкорочений, пересверлена дирка. І палець переставлений в ближчу дирку. Ну, решту я відрізав, бо мені не потрібно було. Так само і в ту сторону. В ту сторону, ну там в цю сторону легше, там вона має обмеження вже об щиток. І якраз вистачає, до речі, якраз вона мені впиралася, тому я її трошки обрізав. От, зараз вона майже, майже, майже доходить до щитка, там чуть-чуть не доходить буквально. Тяга в разі заміни там труби рульової, вважаю, також все зроблено нормально, можна замінити трубу, приварити просто наконечник під таким самим кутом, і він буде їздити далі. Ну, це, я так думаю, на років і 15 хватить, як аж бігом, а якщо і не довше. Ну, при потребі можна в будь-який час її витягнути вниз з підшипника. Там вона на втулочці спереді реалізована під панелькою. От, витягнути її просто з втулочки, витягнути її сюди вниз і поміняти трубу, пофарбувати, знову ж таки, знову їздити років 15-20, а то і більше. От. Від рульового вала йде тяга, зроблена з трубки діаметром 16 мм. Заварені з двох кінців наконечники. Вважаю, що тут вони можуть бути заварені намертво, оскільки я собі руль можу виставляти наверху. Тобто я можу собі руль виставляти вліво-вправо, так як мені треба на шліцах. Ну, оскільки я там також переробив на шліци його. Так. Тут далі йде рульова трапеція. Ну, далі ми розглядали вже, як реалізована рульова трапеція. Я там також переробляв. Не буду повторюватись. Кому цікаво, в першій частині там все видно. Ну і відповідно ще от два слова про качельку і будемо закінчувати. Качелька реалізована от таким чином. На балці приварена втулочка, в якій є палець забитий. Ось палець забитий втулочку. Спереді, попереду, тобто є шплінт. Ось шплінт. Оце от шплінт двома болтами прикручений. Шплінт <clears throat> є також масльонка, яка, до речі, змастив. Всі масльонки в мене змащені. На тракторці є порядку, зараз скажу, раз, два, три, чотири, п'ять, десь 6, 6 масльонок. Тобто 6 підшипників маститься масльонками. Це досить суттєво, нормально зроблено. Так, подивимося, з чого вона зроблена качелька. Кому цікаво. Так, качелька в нас зроблена, зварена з, ну, знову ж таки, з 8-мм бляхи, скажімо так. От. Ну і от таким чином вона працює, є підсилювачі на вісті. Підсилювачі робив не я, були з заводу. Тобто зроблено поки що все грамотно, все працює. <clears throat> Ну, але оскільки мені не подобалось, що вона, що таке враження мені здавалося, що її може скрутити. Не видно. От. Тому я вирішив зробити ще реактивні тяги. Тепер я впевнений на 120% з 10%. Тобто я впевнений повністю, що мені передню балку не скрутить нікуди, ні вперед, ні вліво, ні вправо. Тобто, та, я помилився, орієнтовно 8 масльонок, бо ще побачив тут ще є масльонки на передніх, ось вона, на передніх ступицях, на передніх, на цапфі, чи як воно там правильно. От там також вісь мажеться, є опорний підшипник. Є опорний підшипник. А всередині не скажу. Всередині втулка. Оскільки є масльонка, значить там є втулка. Єдине, що воно просто на опорному підшипнику собі повертається. Ну, нормально повертається без проблем, легенько все. Тут в цій втулочці, <clears throat> кажу втулочці, в ступиці, стоїть два підшипники. Один з однієї сторони диск цієї ступиці, другий, ну, стоїть там за гайкою. Між ними є розпорна така трубочка. Тобто колесо, передні колеса реалізовані на двох, передні ступиці на двох підшипниках. Задні не знаю, не розбирав, чесно кажучи, ну не скажу. Думаю, що стоїть двохрядний підшипник. Я так думаю. Але як там, не скажу точно. Ну і ще раз пройдусь загальним планом. Та, ну це ще скажу хвилиночку буквально. Якраз, власне, то, що я говорив, як я реалізував фаркоп, кріплення фаркопа. Це приварено жорстко до задньої плити втулочка, друга також. Ну і середня, та, що вона приварена до самого корпуса фаркопа.
От. Все. Типу, от так влаштований він, цей козачок загадковий знизу. Наразі все, буду закінчувати. Все, всім до побачення. Так, ну ще разок вернусь до захисту, я зібрав його. Значить, цей от якраз, оцей от захист, він був з заводу. Ну, а тут, відповідно, була... Всі ланцюги було видно. Ну, я доробив таким чином, що тепер туди бруд не попадає, мінімально там десь якісь піщинки, але це не смертельно. От так от виглядає захист знизу. Ну, наразі буду закінчувати. Все, всім до побачення, гарних свят. Далі буду доробляти, відео буду знімати, буду викладати. Може, комусь та й згодиться щось. Все, всім до побачення.